Для мене колір сьогодення, мабуть, якийсь фіолетовий. Якась крива невизначена форма, тобто як там десь. А зараз, ну, сум від того, що відбувається. Тут є багато трактувань дещо, тому що на межі, якщо з творчого, з творчої сторони дивитись, це межа між тим, що ти робив раніше, і ти розумієш, що, мабуть, так як раніше, ну, зовсім також, ти робити вже не можеш. Ну, е, хоча би зараз, як мінімум. І ти намагаєшся просто шукати щось, що, ну, зміни якісь, тобто межа між тим, що ти робив раніше, і що ти будеш робити далі. Також, звісно, це межа можливостей, тому що, ну, є нові виклики, як творчі, так і життєві перед тобою, які потрібно якось вирішувати. Чого, ну, якось. Я би хотіла зустрітися з тими людьми, з якими ми не зустрілися через те, що почалася війна. Прогулятися, може, якось тими містами, які були для нас дорогими до цього всього і є зараз. Ось. Ну, сподіваюся, що всі будуть цілі і всі зможуть також це зробити. То, то я так. Ну.